Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Пальчиком натисніть підписатися і дзвіночок. Для чого дзвіночок? Для того, щоб свіжі відео з'являлися у ваших гаджетах у вигляді сповіщень, що ми стартуємо. Сьогодні вночі я розповіла вам про надзвичайну подію, яка довгий час назрівала і нарешті стала реальністю. Я маю на увазі початок громадянської війни на території Федерації. І якщо ще вночі, друзі, ми могли з вами розмірковувати, аналізувати, хто це міг розпочати насправді, чи це, можливо, якийсь взагалі хитрий план Путіна і Пригожина. Але пізніше, вже на ранок, ми отримали звернення від Пригожина про те, що дійсно розпочалася громадянська війна. Пригожин зі свого штабу записав ось це звернення. Подивіться.
Мы находимся в штабе, семь часов тридцать минут утра, под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Самолеты, которые уходят для боевой работы, уходят штатно, проблем никаких нету. Санитарные борта уходят, проблем нет. Все, что делается, это мы взяли под контроль, чтобы штурмовая авиация не наносила удары по нам, а наносила по украинцам. Главный штаб управления, главный пункт управления работает в штатном режиме, проблем никаких нет, ни один офицер не оторван. Поэтому, когда вам будут рассказывать о том, что ЧВК «Вагнер» помешала работе, и поэтому на фронте что-то посыпалось, на фронте посыпалось не поэтому. Когда мы пришли сюда, то мы еще раз подтвердили много новое. Огромное количество территорий потеряно. Солдат убитых в три-четыре раза больше, чем это в документах подается наверх. А то, что подается, это в десять раз меньше, чем говорят по телевизору. Санитарные потери в день составляют некоторые дни до тысячи человек. Это убитые, без вести пропавшие, раненые и так называемые отказники, которые отказываются не потому, что они струсили, я уже говорил, а потому что у них выхода нету, боеприпасов нет, управления нет. Начальник генерального штаба бежал отсюда, как только узнал о том, что мы подходим к зданию.
Хто не зрозумів, чому, власне, все це розпочалося у вигляді громадянської війни на території Федерації, розпочалося це з того, що Пригожин озвучив е, з боку Міністерства оборони Російської Федерації напад на Ч В К «Вагнер», власне, розстріл їхніх позицій. Він оголосив не тільки про знищення, трощення позицій, але й про смерті своїх бійців. Після чого в звичній для нього манері звинуватив у всьому цьому не Путіна, акцентую, а його оточення, зокрема Шойгу та Герасимова. І якщо ви ще все, все ще в здогадках, чому, власне, Вагнери йдуть в Москву, яка їхня основна мета, то я скажу, що основна мета – це дійти до Шойгу, дійти до Герасимова. І не знаю, чи це знищення, чи це ліквідація, про це вже не констатує ватажок зеків із Че Ве Ка. Він тільки говорить про те, що ми йдемо на марш до цих покидьків. Ну, чим це завершиться, запасаємось попкорном, а я далі по хронології продовжу. Отже, друзі, вагнера вирушають, вони легко просто захоплюють Ростов, легко Воронеж, принаймні військові об'єкти. Тим часом по дорозі з Воронежа до Москви, там приблизно п'ятсот кілометрів, їх обстрілюють. Вагнерівці натомість знищують техніку, зокрема гелікоптери противника, ну як противника, їхніх співгромадян, які в даній ситуації в протилежному таборі, в таборі е, Збройних сил офіційних Російської Федерації. Після чого в містах починається замінування, зокрема в захоплених, зокрема от в Ростові на Дону, зараз ми вам покажемо фрагмент, вагнера мінують підступи до адміністративних об'єктів міста. В місті паніка, чимало громадян сваряться між собою, хто за Путіна, хто за Вагнера, прямо на вулицях. Те саме відбувається і в інших містах, надто в тих містах, в яких лунали вибухи.
Произошел взрыв. Все бегут.
Путін записує звернення, не буду вам зараз його показувати, аби не муляти око цим покидьком, але в ньому він каже, що коротко, хлопці, не сваріться, ми всі єдиний народ, героїчно воюємо, тому це все провокації, але говорить, що ті, хто ці провокації вчиняв, мають бути ліквідовані, натякаючи на операцію під назвою «Фортеця», яку нині здійснюють представники Збройних сил Російської Федерації. На допомогу Путіну приходить Кадиров, і от зараз покажемо вам кадри Ахмат Сила, як автомобілі вже рухаються до Ростова з території Ічкерії, Чечні. І додам, що Медведєв, колишній президент і прем'єр Росії, і кілька представників політичних кланів Російської Федерації вже втекли приватними літаками. Президент Білорусі, самопроголошений Лукашенко, відлетів до Туреччини, теж приватним літаком. Ну, а білоруси, записати звернення, білоруси ті, що представники полку Касі Каліновського, які воюють на стороні України.
Спрыяльныя ўмовы для знішчэння дыктатуры імкліва набліжаюцца. Гэта пачатак канца вялікай тыраніі.
Пуцін можа паспрабаваць уцягнуць беларускіх вайскоўцаў у свой унутраны канфлікт, каб ён стаў і нашым канфліктам таксама. І я хачу заклікаць беларускіх дыпламатаў, вайскоўцаў і сілавікоў памятаць, што ў нас, беларусаў, свае нацыянальныя інтарэсы.
Рыхтуйцеся для ўступу да атрадаў самаабароны. Кожны горад, кожны квартал, кожная вуліца, будзьце гатовыя для кантролю сваёй тэрыторыі і падтрымцы парадку. Вайскоўцы, рэзервісты, беларусы, чакайце нашага сігналу. Час свабоды набліжаецца.
І зараз найлепшы шанец выгнаць расійскіх вайскоўцаў з нашай краіны. І калі гэты шанец будзе прапушчаны, Расія зробіць з намі так жа, як з Украінай.
Перед цим вже було звернення від представників військового сектору Білорусі, але які не підпорядковуються Лукашенкові, де вони сказали, що хочуть захищати свою землю від диктаторів і час настав. З приводу світової позиції, друзі, окреслю вам її. Путін дзвонив Токаєву, президенту Казахстану, і президент Казахстану заявив, що, мовляв, не збирається ніяким чином підтримувати Путіна в цій історії, назвавши її э, ситуацией внутри государства, то есть внутренними проблемами государства, в которые, э, в які Токаєв не вважає за потрібне втручатися, адже це не його справа, суверенна Росія, суверенні конфлікти. Друзі, чому взагалі важливий Ростов-на-Дону і захоплення його Ч В К «Вагнер»? Тому що в Ростові-на-Дону фактично координаційно перебуває весь Генштаб Російської Федерації спільно із Ч В К. Тобто, якщо Ч В К захопили базу в Ростові-на-Дону, ЕМО Російської Федерації, то це означає, що в їхніх руках всі документи і всі стратегії того, яким чином на даний момент виглядає ситуація на фронті. Відповідно, Вагнер тепер головний у координації всіх військових дій, принаймні інформаційно. Ну і щодо Москви, друзі, на сам кінець, Путін, за інформацією, яка нам стала відома із джерел за кордоном, говорять, сів літак, вилетів до Новгородської області. Сподіваюся, що безповоротно там може і закінчити свій життєвий шлях. Втім, скоріш за все, там буде якийсь координаційний тимчасовий штаб, де він зустрінеться із силовиками. Але Москва готується до облоги, введено режим контртерористичної операції. Після демаршу Пригожина і цього мятежа у зв'язку із Повстанням всередині Росії, ініційованим Пригожиним, прослуховування будь-яких розмов та перевірку переписки отримали силовики, проведення затримань і обшук без додаткових погоджень, силовий доступ в приватні та службові приміщення, видалення фізичних осіб з ділянок місцевості та об'єктів без погодження із судовими інстанціями та іншими інстанціями, призупинено рух цивільного та службового транспорту федеральною автомобільною трасою М чотири, де діє зараз система перехоплення Пригожина і його військових так званих, які рухаються в бік Москви. Ну, тобто на даний момент цілковитий хаос, і ми можемо цьому факту тільки радіти. Втім, залишати розум холодним. Я думаю, кожен із нас розуміє, що вірити Російській Федерації і зекам або КДБшнику немає сенсу, тому спостерігаємо разом із всім світом за тим, що відбувається. Ну, а я додам, що Ер Де Ка і Легіон Свободи Росії тепер мають непогане підкріплення, і недаремно мені в інтерв'ю Ілля Богданов, представник Ер Де Ка, говорив про те, що вони вважають Пригожина, хоч і своїм на даний момент ворогом на полі бою, але справжнім патріотом Росії, натякаючи на співпрацю з ним, якщо той захоче прибрати російську владу. Я, друзі, на сам кінець скажу, що якщо раптом Пригожин захопить владу, то, безумовно, це війна вийде взагалі на новий етап, але те, що це точно не суцільно позитивна історія для України, це однозначно. На чолі будуть зеки, зеки, злочинці. Тому е, доволі оснащені так само, вони лишаються озброєні і лишаються з неабияким досвідом. Не забуваємо про це. І не раз азовці у мене в інтерв'ю говорили про те, що а, вагнера мають непоганий досвід і, напевно, лишаються чи не найефективнішими вояками там, на фронті. Спостерігаємо за всім, що відбувається. Не забувайте про телеграм-канал Соколова. Ми там постимо все найсвіжіше. Я вам всім дякую за довіру. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Друзі, це початок кінця. Ми неодмінно переможемо, тому тримаємося купи, віримо і допомагаємо своїм. До зустрічі!